Прем'єра одинадцятої та дванадцятої серії серіалу «Ніхто не ідеальний» відбудеться вже завтра, вівторок, дванадцятого березня, на телеканалі один плюс один Україна, розпочинаючи з двадцятої тридцять. Тому давайте більш детальніше поговоримо про те, на що ж нам потрібно тут налаштуватись, коли мова заходить за наступні серії цього серіалу. Що ж, в деякій мірі можна сказати, що ми нарешті наблизилися до самого інтригуючого моменту серіалу, адже зовсім скоро зміниться абсолютно все. Ми не побачимо більше ці пухкі щічки та руде волосся, оскільки Саші доведеться інсценувати свою смерть та зробити пластичну операцію. І тоді розпочнеться справжня кривава битва, точніше боротьба за справедливість. Але перед цим нам потрібно буде побачити ряд подій, які власне і приведуть до цього моменту. В одинадцятій серії ми ще раз побачимо, як сильно Роберт кохає Сашу. В деяких моментах нам навіть буде його дуже шкода, адже втрачати кохану людину – це справа не з легких, та й Саші буде не менш складніше. Вона давно кохає Роберта, але та ситуація, в якій вона опинилася, не дає їй іншого виходу. Щоб врятувати себе, вона просто буде змушена інсценувати свою смерть. А ті щасливі моменти, які вони встигли провести разом, назавжди залишаться в її пам'яті та грітимуть її холодними вечорами. Але в майбутньому буде дуже цікаво побачити, чи зможуть вони бути разом, коли Саша доб'ється справедливості. Це стовідсотково те питання, яке хвилюватиме нас довгий період часу. Адже Роберт може все ж таки одружитися на іншій, враховуючи те, що кохання всього його життя більше немає в живих, а Саша може не пробачити йому, що він так швидко одружився на іншій. Загалом, чим далі, тим буде цікавіше, і я гадаю, ви зі мною згідні. Адже серії, які ми побачимо на цьому тижні, захоплять нас своєю цікавістю більш ніж попередні. Чого тільки коштувала новина Роберта про весілля з Сашею, а новина про смерть Саші. Мені здається, що саме такої інтенсивності не вистачало серіям на попередньому тижні. Тому налаштуйтеся на інтенсивний та напружений хід подій в цих серіях. Що ж, пишіть коментарі, що ви більш за все хочете побачити в цих серіях, ставте подобайку і до зустрічі!